Дорогі друзі, урочисто вас вітаю! Цього тижня Дональд Трамп таки вибрав Україну. Ми нічого не знаємо. Ми не знаємо, як довго протримається ця абсолютно унікальна тенденція, але сподіваємося, що біла полоса у нас затримається. Цього тижня Трамп знову змінив тумблер з гніву на милість. В місті Джидда в Саудівській Аравії пройшли важливі переговори між Україною та США. Американську сторону представляли держсекретар Марко Рубіо, а також радник Трампа з нацбезпеки Майкл Волц. Україну представляли глава О П Андрій Єрмак,
Дивіться, все було доволі просто. Спочатку на американців надавила Тимошенко, потім на них вплинув Порошенко і далі їх дотиснув Гончаренко.
міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. До речі, не можу не відзначити, що в костюмі Єрмак виглядає в декілька разів краще, ніж в зеленій сорочці. Результати переговорів можна сміливо назвати вдалими для України. США негайно після перемовин відновили безпекову допомогу Україні. Раніше зупинені конвої зі зброєю знову рушили до нашого кордону. Також США відновили процедуру обміну розвідданими з Україною, яка була одним із важливих факторів підтримки Києва. В ході перемовин Україна зробила досить сильний та навіть потужний крок і запропонувала Р Ф оголосити зупинку бойових дій і припинення вогню строком на тридцять днів. Це і стало вирішальним кроком у зміні позицій США, які хочуть бачити дію напрямку слідування їхньому плану з обох сторін. Україна чітко показала, що ми готові до такого розвитку подій, до такого сценарію. Тепер, як сказав держсекретар Рубіо, м'яч на стороні Росії. І саме від неї будуть очікувати згоди на встановлення перемир'я. І ось тут, у Росії, великі проблеми, оскільки реально їй була вигідна попередня ситуація, де США тиснули на Україну, всіляко критикуючи нашу владу в медіа, погрожували негативними наслідками, обрізали чи призупиняли допомогу. А Росія багатозначно мовчала і продовжувала вдавати, що буде зацікавлена у мирі за якихось інших, абсолютно інших та дивних умов. Мовляв, США, давай танцюй, а я тут поки кальяк покурю. Тепер же росіянам доведеться показати свої істинні плани. Чи хочуть вони просто закінчити війну і не бачити Україну в НАТО? Чи насправді вони задумали загрожувати безпеці усієї Європи і хочуть принципово змінити ситуацію у світі через цю війну? Відмовчатись тут не вийде, товариш Пиня. Доведеться вам таки вдягти свої пиніходи і сходити на них нахуй. У разі відмови Р Ф піти на перемир'я, США задіють тиск на Р Ф, ухвалять серйозні кроки і посилять Україну. Саме про це заявив президент Зеленський у своєму спілкуванні з медіа. А врешті, якщо Путін і надалі буде настільки ж сильно залежати від Китаю, то його оцінка як ворога США однозначно закономірний наслідок. Прийдеться обирати або бургер Нью-Йорк, або нефритовий стержень.
І щось мені підказує, що у виборі між США і ка ен ер Росія не зможе просто так взяти і перейти на бік американців. І тим більше, вона не зможе встановити режим припинення вогню, бо взагалі військова сила – це єдиний козир ер еф нині, який вона застосовує, аби впливати на світ і погрожувати світові наслідками. У разі припинення вогню військові аргументи будуть тимчасово недоступні. Окрім того, протягом останнього тижня ер еф веде активну наступальну операцію на Курському напрямку і цілком розраховує відбити у зе ес у місто Суджа. Якщо станеться перемир'я, операцію доведеться негайно зупинити, а ер еф такі козирі втрачати не планує. Заяви Трампа і Рубіо про те, що тепер вони чекають кроків від ер еф для завершення війни, ще не знайшли офіційної російської відповіді. Але миттєва реакція, звісно ж, була від усіх російських пропагандонів. На первый, второй, третій рассчитайся і на пенеходах сходи. Поїхали. По-перше, ідеолог євразійського нацизму Олександр Дугін заявив, що припинення вогню – это не то, что нам надо. А что же вам надо тогда, Александр Гельевич? Еще один фугас в тачку вашей жареной Даши? А ось мій любімка, пропагандист Владимир Д... <laughs> Соловйов, я вибачаюсь. Він заявив, Росії не нужно временное перемирие. Наступною в концерті уродів була Ольга Скабєєва. Вона так по старій звичці, знаєте, запитала, а нам за це що? Згадала стару журналістську молодість у секретних саунах еф ес бе. Президент Зеленський заявив, що визнавати окуповані території України російськими ніхто не буде. Ані Україна, ані західні партнери. Це він назвав головною червоною лінією України. І це для мене, як для донеччанки, особливо важливо, бо залишає мені надію колись повернутися до мого українського Донецька. Також Зеленський заявив, що вибори в Україні відбудуться після завершення війни та скасування воєнного стану в країні. Трамп, звісно, не подарунок.
Підарунки, бля. Підарунки.
Але ми нарешті таки бачимо з вами, друзі, що з ним можна ефективно взаємодіяти. І ця взаємодія не буде руйнівною для майбутнього України. А ще всього тиждень тому всі лежали в глибоких помиральних ямах. Ой, сами мы не местные, сами от американского поезда отстали, копалини забрали. Ще зовсім недавно Трамп заявляв, що у України немає карт. А тепер виявляється, що м'яч уже на стороні Росії. Какой гол? Дурак! Ми в карти граємо. За цей час ці розмови про скандал в овальному кабінеті, тема українсько-американських відносин проникла в кожен куток. Про неї буквально почали говорити на кожному кроці. Я вже не здивуюся, якщо скоро, проходячи повз гаражі у своєму дворі, почую десь таку дуже цікаву розмову між якимось гопніком і його самкою. Малая, Ти моя корисна копалина. Ти просто корисна копалина мого серця. Тим часом, за часи маленького, але дуже гучного конфлікту України та США, президент Аргентини Хав'єр встиг навіть видалити всі фотки з Зеленським. Сподіваюсь, Фейсбук дасть йому можливості їх відновити. А якщо ні, то, як співали наші землячки не ангели, Хав'єр, прощай, Хав'єр, прости, я ухожу, а ти хуй, в паніходах. Дуже всім дякую. Сподіваюсь, це був цікавий для вас випуск, а ми будемо продовжувати знімати для вас срочні новини, ургентні новини з Олександрою Миколюк. Дуже дякую. Чесно, підписники, я культурна дівчинка. Дивіться, що вони зі мною роблять. Кожного разу одне й те саме. Я кажу роблять, вони кажуть блядь.